Добрий вечір, мешканці міста Чорноморська. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті народилася одна дівчинка. Бажаємо міцного здоров'я батькам і нам, всім мирного неба над головою. Хочу вам сказати, з початку війни в нашому місті сьогодні уравнялись і діточки, і дівчинок у нас народилось 177, і хлопчиків 177. Ну, ви знаєте, все такі повір'я, якщо буде більше дівчат, то буде скоріше перемога. Так що ми чекаємо, коли в нашому місті буде народжуватися більше дівчат. Сьогодні провів зустріч з руководством ДТЕК. Дуже дякую руководству, що приділили нам увагу. Дякую обласне руководство, непосредственно Марченко Максиму Михайловичу, то що допоміг нам в цьому. І було дуже багатько питань. Присутствували всі руководителі ОСМД, присутствували комунальні підприємства. Я розумію, що є дуже багатько питань у людей. Питання яке, що в когось горить постійно, когось там, на 2, 3, там, 4 години вмикає світло. Да, є питання. Ну дивіться, ну, трохи попитаюсь об'яснити. Дивіться, тобто у нас є лінії, на яких знаходиться лікарня. Відключати лікарню? Я думаю, що ні. У нас є лінія, на якій знаходиться котельня. Відключати? Думаю, що ні. Також у нас є лінія, яка питає наш водоканал. Я думаю, що багатько хто розуміє, якщо відключити водоканал і нашу КНС-ку каналізацію, ми не розуміємо, що буде через там 5-10 годин, через добу. В підвали ми ні одні зайти не зможемо. Розуміємо, да, це. Но є, звісно, недоработки. Пообіцяли нам розібратися там в течение 2-3 днів, і якщо треба буде, організуємо встречу, чи дадуть якусь відповідь. Я розумію всіх, я розумію тих, хто у кого по 2 години, там, ну, по 2 дні, по 4 години таке є світло. Це дуже-дуже погано. Треба робити, щоб всі люди були в однакових условиях. Повірте мені, я цього теж добиваюсь. Но сьогодні така ситуація, ми розуміємо, що йде війна, що не вистачає електричества, і максимально ДТЕК нам його дає. Максимально на наше місто дає, що можливо. Установим лінії, все сделают так, дай Бог, щоб нам хватало електричества, повірте мені, що будемо всі зі світлом. Я ще раз звертаюся к мешканцям міста. Ну, я не хочу казати там економити, але коли економити потрібно, ну коли вмикається світло. Сьогодні у нас, коли вмикнуло світло, дві підстанції загорілися. Чого загорілися? Тому що Різко пішла напруга і провода не витримують. Ну, якщо ми поки будемо восстанавливати це, і ДТЕК дав нам світло, а у нас згоріло, ми робимо ремонт, вместе з ДТЕКом робимо ремонт. Хоча б перші там хвилини, там 10, 15, 20 хвилин, не вмикайте все обладнання. Я вас дуже прошу, не вмикайте. Бо електрики не встигають, і наші електрики працюють, і ДТЕКовські електрики працюють. Я не знаю, в кого нема світла більше доби. Більше доби. Я вже казав, якщо нема світла більше доби, кажіть про це. То, ну, так мені пишуть на сообщення, коли я даю зворотній зв'язок, прошу дайте адрес і квартиру, не відповідаю. Губернатор сказав, щоб обратити на це внимание. У людей повинно бути світло, ну, як можна там більше, ну коли нема більше доби світла, треба оповіщати, дзвонити мені до прийомної і про це казати, будемо приймати екстрені міри, якщо немає світла більше доби. Я дуже прошу звернути на це увагу. Теж є багато питань по школам. Сьогодні займаємося онлайн. Давайте ми вирішимо до п'ятниці, то є, звісно, питання, ми розуміємо, що нема світла, нема доброго опалення в школах, не хотілося б наших діточок заганяти в холодні класи. В кого є можливість там, сьогодні там, займалася там, завтра, до п'ятницю, а в п'ятницю я вам дам інформацію. Може бути, і потрохи почнемо виходити, займатися офлайн. Добре, да? Також я хотів би виразити слова подяки нашим підприємцям, які дають можливість там зарядити телефони нашим людям. І, ну, звісно, безкоштовно. Я не знаю, щоб в нашому місті хтось за що за це брав гроші. Це невозможно це робити і не треба це робити. Якщо не хочете допомагати, гроші брати не треба. Ну, в нашому місті цього ні. Я ще раз дякую всіх підприємців, хто долучився до цього, то, щоб люди змогли хоч максимум зарядити телефони. Я знаю тих підприємців, які дають і там гарячий чай випити. Я хочу сказати всім підприємцям, якщо у вас є якісь пропозиції, що ми можемо зробити краще, прошу звернутися до мене напряму, чи зателефонувати прийомну, прийти в приймальну. Я назначу зустріч і, звісно ж, зустрінемося і будемо робити максимально можливо, що ми можемо зробити для людей. Я хочу всім сказати, що сьогодні йде війна, ми всі це знаємо. І сьогодні ми як ніколи повинні бути об'єднатися. Ми розуміємо, що хто це робить. Це робить ворог.
Щоб нас тільки розвести по різні сторони, цього не буде. Цього не буде. Якщо б не було ракетів, не було прильотів, не було б цього відключення. Ви всі ж розумієте, що не було б цього відключення. Якщо не буде прильотів, я вірю, що наші енергетики зроблять все можливе. Я в це просто вірю. Дай Бог, щоб не було прильотів. Я хочу вам всім побажати спокійної ночі, сказати до нових зустрічей. У нас все будет хорошо.